Всім привіт! На даному відео натуральна перука на пов'язці, волосся хвилясте з відросшим корінням. Пов'язка регулюється на липучці. Ось так перука виглядає на людині. В цій перуці можна робити хвостика. Волосся можна накручувати та вирівнювати, тобто вкладати так, як вам захочеться, наскільки вистачить довжини волосся. Але використовуйте при цьому завжди термозахист для волосся, щоб забезпечити захист волосся. Ось так перука виглядає у хвостику. Ззаду видно липучку, яка регулює розмір перуки. Ось так вона виглядає із середини. Якщо гребінці вам не потрібні, то їх можна зняти, якщо у вас немає волосся. Вони вам будуть лише заважати.